14 березня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 9 ударів по районах зосередження, 3 удари по місцях розгортання зенітних ракетних комплексів та 3 удари по інших важливих об'єктах рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 3 райони зосередження особового складу, 3 пункти управління армійськими підрозділами та розгорнуту позицію протиповітряної оборони рашистів.
У двох тимчасово окупованих кацапами містах скоєно замахи на місцевих колаборантів. У Новій Каховці вибухом поранено заступника гауляйтера, а у Мелітополі знищено керовника муніципального транспорту. Рашистські окупанти вручну посилено риють окопи вздовж траси Маріуполь-Донецьк в районі села Гранітне та біля віадуку, що поєднує траси з Донецька на Бердянськ і Маріуполь. У тимчасово окупованому кацапами Криму в Сімферополі Акмесджит сталася масштабна пожежа на складі. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Свердловськ потужно палав металевий ангар. В ГАУ Брянськ і в ГАУ Білгород знову лунали вибухи та працювала протиповітряна оборона. Непізнані дрони ширяли біля Москвабада.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. В населеному пункті Абрикосівка тимчасово зайнятої території Херсонської області рашисти за активної підтримки місцевої окупаційної так званої влади здійснювали фільтраційні заходи стосовно місцевого населення. Причиною обшуків приватних будинків, огляду засобів мобільного зв'язку, особистих ноутбуків і комп'ютерів стало влучання силами оборони України в місце базування одного з підрозділів ординського горе-війська. В результаті цього влучання знищено 4 одиниці ординської броньованої техніки БМП САУ та щонайменше 15 рашистських окупантів. Інформація щодо кількості поранених песиголовців уточнюється.